Привіт, друзі, це Павло Себастьянович. Я хотів про е, коментувати ефір Арестовича, Романенка і Хом'яка, де, ну, там по всіх основних тезах, про які вони говорили, про е, корейський сценарій, що Україна буде розділена, і про теж неефективність нашого керівництва. Ну, про те, про це вже багато проговорено, я з ними погоджуюсь. То ми нічого тут не можемо зробити. Світ зараз намагається якось домовитися із Китаєм, з Росією, намагається зупинити цю війну, але все одне залежить, чи прийме Зеленський умови Путіна. Тобто Путін висуне, висуне якісь умови, і Зеленський, Зеленському потрібно буде їх прийняти. Тому, ну, тут нема про що казати. Але в чому Хом'як і Арестович бачать основну проблему? Вони бачать проблему в українському народі. Тобто вони вважають, що, ну, щось не так з народом, і Арестович каже, що цей вектор розвитку, по якому зараз рухається Україна, це наслідок якоїсь такої, як він виражає, висловлюється, грибниці. Тобто грибниця – це, ну, спори, там, не знаю, <laughs> як це сказати правильно українською, грибниця, вона е, при, присутня в українському народі, і все, що ми бачимо у владі, це наслідок якості народу. Але, ну, я не можу з цим погодитися. Ну, ми з Олегом Хом'яком вже дискутували на цю тему, але, як я бачу, кожен залишився, ну, при своєму е, мненні. І, ну, тут знову от, Олег Хом'як каже, зараз розповсюджується е, постколоніальна е, філософія. Ну, нібито Україна була е, чиєюсь колонією, і зараз ми виходимо з цієї колоніальної залежності. Да? Але, ну, кожен, хто вивчав історію, знає, що Україна ніколи не була нічиєю колонією. Україна завжди була частиною великих імперій, і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої, і Російської імперії, і Радянського Союзу. І завжди представники України займали там керівні посади і визначали політику цих імперій. Тобто сама імперськість, вона вже закладена в українцях. І е, був тут такий ефір у Скрипіна, де був історик Алфьоров, і він там дуже чітко показав на фактах, як імперськість українців, колонізаторство проявлялося, проявлялося в середньовіччі. Тобто українці були колонізаторами всіх цих земель, які зараз, на яких зараз розташована Російська Федерація. В Казахстані були українці, в Сибирі були українці, до, в Пекіні було представництво, де теж працювали українці. Тобто українці, могилянці розповсюджували своє розуміння православної, православної релігії. Ну, це дуже зараз Багато можна чого сказати. Просто в той час, коли Хмельницький звернувся до московського царя, щоб цар взяв його під свою руку, не легітимність визначалася не голосуванням народу, як зараз, а легітимність визначалася царською кров'ю і релігійною посвяченням. Правильно сказав? Посвяченням. Тобто, коли передається від апостолів пряме рукопокладання. І це було в Москві. Тобто в Москві цар був єдиний легальний, легітимний православний монарх. Тому те, що Хмельницький звернувся до, саме до московського царя, це було просто природньо. Ну, то просто тому, що православ'я було на всіх цих теренах. І був єдиний цар, <laughs> легітимний цар. От і все. Ну, тобто тут немає якогось там колонізаторства. Ну, це зовсім смішно. Навпаки, то українці, вони були дуже войовничі, і казачество, їм потрібно було теж ця, цей статус. Статус, що є якийсь там цар, і за іменем цього царя можна тут займати території, колонізувати все, що є навколо України. Да? Весь цей степ і далі, і навіть через Чорне море козаки плавали і грабували там турків, і потім поверталися. Тут були такі судоплавства, все було тут. І тому, ну, тобто те, що Олег, Олег Хом'як каже, що от є така постколоніальна якась філософія, ну, звичайно, є люди, які вважають, що Україна була колонією. І зараз ми входимо в такий постколоніальний дискурс. Звичайно, є ці люди, але їх обмежена кількість. Але проблема в тому, що ці люди знаходяться у владі. Да? І у влади, а влада впливає на осві... процес освіти, і то і є загроза, що цей ложний дискурс, це ложь, вранье, невежество, невігластво, це буде розповсюджуватися на всю систему освіти. І діти будуть думати, що вони, ну, діти рабів, кріпаків, <laughs> яких колонізували. Як, хоча насправді це Україна була завжди колонізатором і завжди мала імперські амбіції. От, от в чому річ. І ну, кому цікаво подивитися цей ефір. Ну, це на противагу тому, що каже Олег Хом'як. Ми з Сергієм Удовіком зняли двадцять ефірів по історії України, де показали, що вони записані російською мовою, де показали, що Україна завжди була амбіціозним місцем. Звичайно, тоді не було державності, ми не можемо сказати, що це була держава Україна, яка там була імперія. Звичайно, ні, але українські еліти були такими.
Ну, все, на, на цьому, на антиколоніальності хочу поставити крапку. Ну, тобто це просто доводить, що не все суспільство таке, що є частина суспільства, яка розповсюджує цю інформацію, але є частина суспільства, яка протистоїть цьому. І, ну, сам Олег Хом'як, аудиторія студії Романенка, аудиторія Арестовича, аудиторія Олега Хом'яка – це ж, ну, велика кількість людей. Ну, це ж свідчить про те, що є частина народу, яка не підтримує цей наратив. Тобто не можна сказати, що весь, увесь український народ – це якийсь слабоумний, що якась грибниця в цьому народі. Ну, не можна так сказати. Є частина народу, яка, особливо ті, які знаходяться у владі, які нав'язують цей дискурс, але там зрозуміла мета. Люди хочуть збагачуватися. Їм потрібно сіяти роздор в суспільстві. Ну, це ж все просто. І коли е, Олексій Арестович каже, що е, потрібно, щоб кожен українець подивився сам собі в очі і зрозумів, що біда в ньому, да? Тобто, що саме він не побудував, як казав пан Порошенко, собачі будки, як казали там наші, наші захисники патріотичної корупції, казали, що потрібно просто окурки бросати в урну, не пісать мимо унітаза, вкручувати розбиті лампочки, да, от все це робити, і держава тоді відбудується. Ні, вся, вся ця грязь – це наслідок праці державного апарату. Все починається з державного апарату. Тому в державному апараті присутні лише від одного до трьох відсотків населення. І всі ці якості, про які каже пан Арестович, вони проявляються саме в державному апараті. І сам Олексій Арестович в цій передачі каже, я знаю, звідки все це росте, що є там десь у владі птенці Петра Порошенка, які вигадали цю армія, мова, віра, і вони і зараз продовжують розповсюджувати оцю інформацію. Ну, тобто є якийсь центр, який розповсюджує інформацію, який вигадує ідеологію державну і розповсюджує її. І є український народ, да, там один відсоток населення, і тут дев'яносто дев'ять відсотків населення. Так можна е, робити висновок про е, увесь український народ, е, глядячи на ці один відсоток населення. Да? Тобто це ж можуть просто бути злочинці, які відібрані спеціально від, із цього народу. Це не є представництво всього народу, відображення всього народу. Це просто обмежена кількість, маленька група людей, яка транслює ці наративи. Який можна зробити висновок, як вийти з такої ситуації? Люди, які мають інші наративи, правдиві наративи, чесні наративи, які хочуть, щоб була ідеологія покарання зла і заохочення добра, вони мають зайняти цей центр прийняття рішень, центр розповсюдження ідеології, державних ідеологій.
Тобто це політична конкуренція. Тобто зараз там кримінал, а нам потрібно, щоб туди зайшли чесні люди, які будуть іншу ідеологію впроваджувати, яка буде вести до економічного зростання, для військової міці, для верховенства права. От які люди повинні туди прийти. Тобто от всього лише потрібно, щоб інший один відсоток населення, який має інші погляди, іншу програму розвитку, зайняв місце от тих пройдисвітів. От що потрібно зробити. А коли нам дається рецепт, що винний весь український народ, він якийсь ущербний, і він має подивитися сам на себе в зеркало, в свої очі, і усвідомити, що саме він у всьому винний. Ну це неправильно. Ну, народ є така сутність, воно як стихія, він як вогонь. Да? Що ти можеш зробити вогнем? Ти можеш підки-, підкидати туди паління, да? От такі агресивності, ненависті, розпалювання ворожнечі. І буде це полум'я буде розгоратися, розгоратися. А можеш збудувати такий красивий камін, де це полум'я буде дуже красиво горіти, дуже ефективно там нагрівати хату. Да? Це ж огонь, один і той же огонь. Ти не можеш його змінити, природу огня, ти не можеш змінити природу народу. Це стихія, це як океан, да? Ну, може бути і цунамі, зруйнувати місто, а може бути просто вода, вода для орошення аграрної якоїсь там діяльності, правильно? Ну, тобто народ, ти не можеш з народом нічого зробити. Це стихія, але політична еліта має створювати умови для того, щоб не було цих цунамі, не було полум'я це безглуздого, а щоб все працювало просто на ефективність, на збільшення добробуту, економічної міці, військової міці. Бо це потрібно зробити. І це робить політична еліта. Тому зараз просто яка задача стоїть перед українськими інтелектуалами, в тому числі перед Романенко, Хомяком, Арестовичем, передо мною, під іншими людьми. Вони мають розповсюджувати інформацію про причини, про причини занепаду України, про причину цієї війни, що саме наш державний апарат привів до війни нашої, до ослаблення нашої країни. І це ми стали жертвою, тому що ми слабкі, а слабкі ми тому, що державний апарат розграбував всю країну. І потрібно це показати, що є групи людей, там є паразити-силовики, які сформувалися, судді, там, які сформувалися за часів Ющенка, за часів Януковича, є фінансисти-паразити, які прийшли з Порошенка до влади, є команда велика юристів-рішал, яких привів до влади Зеленський. Це потрібно просто все показувати людям. І коли будуть наступні вибори, потрібно показати, що які кандидати просувають чиї інтереси. Тобто, якщо від фінансистів-паразитів будуть люди, ми ж це ми ж бачимо всі ці партії, всіх цих людей, які від Пінчука, Томаша Фіали, да, ми бачимо всіх цих фінансистів, ми бачимо силовиків, цих прокурорів, суддів, ми ж знаємо, хто просує, просуває їх інтереси. Бачимо юристів рішал. Тобто на наступних виборах будуть кандидати, інтелектуали України повинні Показати людям, хто за ким стоїть. От і все, що нам потрібно. Цю, цю роботу потрібно, потрібно зробити людям, які можуть взяти на себе відповідальність за суспільство. Але народ не може цього зробити. Народ займається своїми справами. Народ займається бізнесом, заробляє гроші, виживає, воює на фронті. Політики, ми, політики, повинні це зробити. Політики, інтелектуали повинні показати людям причини і наслідки того, що відбувається. Назвати добро добром, зло злом – це і є головна робота політика. От все, що я хотів вам сказати. Пока.